Розповім дві історії, як водії пошкодили мені автомобілі і як вони розраховувались або не розраховувались. Перша історія – це українець, який бере в мене в оренду автомобіль, працює, просить на Новий год поїхати в Голландію, кажу, а до цього їздив в Дрезден, у нього замовлення було, і він там ще лишався на декілька днів на відпочинок. Кажу, без проблем, е, їдь. На Новий рік їде в Голландію, три дня відпочиває, відповідно ж, оренду не може заплатити у вівторок, <laughs> бо не працював, каже, давай на слідуючий вівторок. Я кажу, добре. Е, в- у, у висновку четвер там трапляється аварія, гне мені балку, е, заганяємо машину на сервіс. Каже, да, розрахуюся, чекаю на ре- відремонтоване авто і буду відпрацьовувати. Е, висновку водій пропав е, і не розрахувався. Кауція була тисяча злотих, но е, там ремонт плюс е, оренда тиждень, той, що він не заплатив, е, в залишку ще було тисяча сімсот злотих е, до відшкодування. Тобто тисяча сімсот злотих водій не відшкодував. Але що цікаве, він їздив один раз в цьому самому автомобілі, до речі, в якому він погнув е, балку. Він їхав пасажиром. І потім я його ще зустрів на пішохідному переході. Ну, я був з пасажиром, я думаю, він мене впізнав. От, е, один один одному в очі подивились. Е, ну, він ще ж, <laughs> скажу вам так, трішки наді мною насміхається. Ну, нічого, це ж таке діло. Е, я якби сильно цим не переймаюсь. Друга історія – це водій, який е, двічі потрапляв в Д Т П. Е, один раз я розрахувався за готівку, щоб не портити собі е, історію страхового. Другий раз уже, ну, там питання було, напевно, немалих коштів і, ну, подали страховку. От, але мій автомобіль теж пошкодився, і якби ми домовилися, що е, півтори тисячі просто вона, він компенсує. Ну, це була дівчина, скажу відверто. От, е, теж кауція в дівчини була оплачена, тисячу злотих, і дві тисячі вона мені через два місяці повернула. От вам і відповідальність людини. Да? Дівчина двадцять два роки і хлопчина двадцять два роки, плюс-мінус там, е, який не розрахувався, сказав, мені це не потрібно. І дівчина. Я їй дуже вдячний, і е, це те відношення, яке е, е, ну, вона показує цим відношенням, що, що вона хоче, і щоб і до неї так відносились. І так само я до всіх відношусь так, якби я хотів би, щоб до мене відносились. Тобто завжди йду на розуміння, і якщо я десь щось не прав або щось пошкодив, я навіть е, в Черкасах лишав свій номер телефона, бо я вдарив автомобіль і поїхав. Я не чекав, я просто вдарив автомобіль і поїхав. Таким чином до мене передзвонили, сказали, що в принципі все нормально, ми там полірнули, нічого не треба з тебе. От, ну, от такий був у мене випадок. Тому Все-таки хороші люди є, їх більшість. Не розділяю вже національності, Узбекистан, Грузія, Турція, не має значення. Скрізь є хороші люди, скрізь є негативні люди. Ну, в будь-якій країні, в будь-якій, я в цьому впевнений. Але більшість з них хороших.